Визначення нової валютної стратегії, яка повинна відповідати цілям оновлення української економіки, вимагає перш за все розуміння цих цілей, що передбачає наявність, саму наявність цих цілей і наявність відповідної стратегії економічного розвитку. Між тим, у нас, власне, з цим велика проблема і е, відсутність, назад верніться, відсутність чітких цілей валютної стратегії, з моєї точки зору, обумовлюється перш за все тим, що у нас немає чітких цілей в розвитку економіки в цілому. І звідси не можна висунути, опрацювати і висунути чіткі, зрозумілі цілі, які можна досягти в рамках тієї концепції розвитку економіки, яка відсутня. Тому вони робляться фрагментарно. Тобто ми бачимо, що, скажімо, Національний банк одні цілі висуває, каже, у нас от так, а уряд йде зовсім в іншому напрямку, а незалежні експерти кажуть, ну тут щось воно не так, потрібне, якийсь третій шлях, а е, іноземні експерти вказують нам на необхідність дотримання тих зобов'язань, які ми взяли е, на себе. І з моєї точки зору, нам залишається виходити, ну, обговорюючи це питання, нам залишається виходити з основних принципів та завдань, які обумовлені нашими, нашим євроінтеграційним напрямком розвитку України, тому що він зафіксований і в урядових документах, мається на увазі, наприклад, угода про асоціацію, і в президентських стратегіях сталого розвитку Україна двадцять двадцять, яке передбачає принципову готовність України до вступу в Є С в двадцятому році, ще раз підкреслю, принципово, тобто не обов'язково вступ, але у всякому випадку досягнення певних критеріїв, забезпечення цих критеріїв, в тому числі і в валютній політиці. Прошу, слайд. З точки зору валютного регулювання, наступний, базовими принципами такої стратегії залишаються загальні зобов'язання, прийняті Україною при вступі до Міжнародного валютного фонду і викладені в статті восьмій угоди про Міжнародний валютний фонд. Тобто два основних зобов'язання, які повинні лежати в основі стратегії, це зобов'язання уникати обмежень за поточними операціями та дискримінації в валютній практиці, ну, такі дискримінації, як, наприклад, множина валютних курсів. І друге зобов'язання – це зобов'язання забезпечення конвертованості залишків валюти. Ну, крім того, йдеться ще там в статуті про консультації, обмін інформацією, це у нас робиться. З цього Випливає ще одне зобов'язання, яке не зафіксовано в статуті Міжнародного валютного фонду, але обумовлюється самою логікою розвитку валютної системи, як це передбачено статутом. Йдеться про ринковий гнучкий курс національної валюти. Оці базові принципи, з якими, як кажеш, не поспориш, якщо залишатись в межах існуючої економічної парадигми. Значно більше запитань виникає при більш детальному розгляді конкретних проблем організації валютного регулювання, і, зокрема, це, зокрема, це стосується, власне, нових цілей валютної стратегії, оскільки ті, які я пер, пер, назвав перед цим, вони були, є і повинні залишатись, поки ми є членами Міжнародного валютного фонду. З нових цілей, перш за все, тримаючи, як кажуть, в умі те, що я згадав, остаточну мету нашої євроінтеграції, тобто повноправне членство в Є С, ми повинні вирішити питання, яке вчора передбачалось обговорювати, це дотримання чи утримання монетарного суверенітету. Стратегія повинна чітко виходити з розуміння того, у нас е, залишається наша наступна чотири національна валюта, у всякому випадку на той період, який ми можемо, ну, хоча б не передбачити, а е, розглянути. Або ми в перспективі будемо переходити до єдиної спільної валюти, до євро. Я розумію, це ще завдання, яке, як кажуть, вілами по воді писано. Але якщо ми будуємо стратегію, ми повинні знати варіанти. У всякому випадку мати, розробити і мати на увазі ті критерії, да, при яких, при досягненні яких, ті умови, при досягненні яких ми будемо приймати рішення. Ми орієнтуємось на євро, або ми, скільки бачимо історичну перспективу, будемо тримати власну валюту. Є ще інші варіанти, скажімо, перехід на систему валютного бюро. Але євроінтеграція, вона передбачає певні критерії навіть для тих валют, які не входять в зону євро. І це необхідно розуміти. І, наприклад, сьогодні вже, коли ми будемо говорити там про дедоларизацію, ми повинні розуміти навіть в таких моментах, як валютна структура офіційних валютних резервів Національного банку, чи там буде і надалі вісімдесят-сімдесят п'ять відсотків долар, чи ми все ж таки повинні орієнтуватися на євро, маючи на увазі, що в майбутньому це наша основна валюта або основна валюта партнер.
І я вже згадав доларизацію, це теж момент валютного, монетарного і валютного суверенітету. Доларизація. Ми можемо її скористатись, і там є якісь позитивні моменти, або ми повинні боротися з доларизацією, повністю вважаючи це абсолютно негативним явищем, або варіант, ми повинні перейти, ну, якщо ми маємо доларизацію, власне, як орієнтацію на долар, то переходимо до євроїзації, да? Тобто все одно є а, якась прив'язка чи допуск використання іноземної валюти у якості там засобу збереження і так далі, може не платежу, у всякому випадку використовується як резерви, можливо, як валюта деномінації кредитів і так далі, але орієнтуватись на євро. Другим в черзі при визначенні нових цілей повинно стати питання, яке вже стало на порядку денному, ну, на жаль, без відповідної підготовки і аргументації. Мається на увазі комплексна проблема вибору режиму валютного курсу, ринкового, як кажуть, гнучкого курсу та перехід, е, да, перехід на систему інфляційного таргетування, про що ми говорили вже вчора, але тут з, валютни, з точки зору валютного регулювання дуже важливо, що якщо ми відходимо від тої системи таргетування, яка була у нас до цього, тобто таргетували у якості, як ми говорили, валютного якоря використовувався валютний курс, то ми повинні розуміти, що, по-перше, Національний банк має інструменти таргетування інфляції, має інструменти впливу на ціни. Цього нема, але це блок вчорашній. Я маю на увазі наше засідання. А для Національного банку це блок завтрашній, на жаль. Хоча на це можна було переходити тільки вже маючи ці інструменти. Другий момент – це перехід на гнучкий ринковий курс. Проблема залишається, ми як переходимо з сьогодні на завтра чи поступово? На жаль, у нас, як вийшло, ви, ви всі бачили, голова виступає в Верховній Раді, каже, більш не буде ніякого фіксованого курсу, забудьте, я не буду про це згадувати. Все, забули про курс. А на завтра Національний банк почав повертатись до практики валютних обмежень і утримання курсу, знову-таки, методами, які не використовувались у нас з дев'яносто четвертого п'ятого року. Тобто просто шляхом сказати, нарушення, порушення наших зобов'язань по конвертованості валюти і введення адміністративних обмежень. І вважається, що це дуже професійно, і Національний банк дуже полюбляє сам себе вихваляти, які вони професіонали, як вони це зробили. Ще раз нагадую, в Радянському Союзі був курс один долар нуль шістдесят три копійки, багато років.
Без всякого професіоналізму просто сказали і все. А інші операції були заборонені. У нас пішли тим самим шляхом. Сказали, ми можемо отримати курс, ми вам заборонимо проводити операції, будемо саме визначати, скільки їх проводити. Ну, це не є професійний підход, тому що це просто означає, що немає валютного ринку. А нам розповідають про те, що цей валютний ринок якось регулюється. Тому в зв'язку з цим виникла ще одна проблема. Валютне регулювання, валютний контроль. Так Центральний банк відмовляється від цього, і держава відмовляється, чи ми просто переходимо на якусь нову систему? На жаль, у нас виходить так, що Національний банк, хоча він і не відмовився, але на словах сказав, валютного контролю не буде, у всякому випадку стосовно операції, стосовно курсової політики. А насправді він це не зміг зробити. Чому? Тому що держава не може відмовитись від валютного регулювання і певного валютного контролю, особливо якщо ця держава, перша, має постійну сталу проблему з платіжним балансом. І, власне, ця проблема – це постійний дефіцит платіжного балансу. Тому відмовитись від валютного регулювання – це просто визнати, що все погано і ми просто самі стрибнемо в цю пропасть. Другий момент. У всьому світі валютна курсова політика набуває особливого значення. Протиріччя доходять до того, що вже почали згадувати так звані валютні війни, які проходили там ще перед Перш... Другою світовою війною. Зараз це знов на порядку денному. Всі уряди звертають увагу на можливість використання валютного курсу для підвищення своєї конкурентоздатності. А у нас проголосили, що це не важно. Не важно, тому що просто прочитали підручники десятирічної давнини, замість того, щоб повернутися до сучасної практики. А сучасна практика дійсно говорить, що центральні банки у більшості розвинутих країн, не тільки в Європі, навіть Африки, не займаються регулюванням валютного курсу. Але цим займається уряд, тому що це елемент економічної, зовнішньоекономічної, торгівельної політики. Валютний курс має велике значення. І у уряду є свої важелі, свої інструменти, як впливати на курс. Це інструменти торгової політики. Це митні обмеження, митні тарифи, це е, ліцензування, сертифікування, це створення зон вільної торгівлі, навпаки, і так далі. І з, з, за допомогою усіх цих інструментів регулюється валютний курс. Він регулюється не так, як у нас, що ми зранку просипається відповідна людина і каже, от курс буде такий чи такий. А це відбувається з використанням ринкових інструментів.
Тому я думаю, що у нас назріла потріб-, потреба організаційної передачі відповідальності за валютну, в тому числі валютно-курсову політику, від Центрального банку до урядових структур. Нарешті, необхідно буде визначитись з межами конвертованості національної валюти. Знов нагадаю, у нас є зобов'язання по забезпеченню конвертованості за поточними операціями, і ми повинні їх дотримуватись. Але наступною цілею є перехід до конвертованості по капітальних операціях. Валютна лібералізація руху, міжнародного руху капіталу, вона теж не передбачена статутом ем ве еф. Немає таких зобов'язань у жодній країні. Але вже десятки країн перейшли до цього, і це стало таким загальнопризнаним, ну, мейнстримом в міжнародній економіці. Більш-менш офіційно Міжнародний валютний фонд притримується такої політики, починаючи з дев'яносто сьомого року, з е, щорічного засідання, яке було в Гонконзі. Я просто нагадую, так нагадую, чому, власне, важливо це зрозуміти, тому що зразу після засідання практично розпочалась фінансова криза світова, так звана азійська криза дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років, яка була викликана якраз неконтрольованим рухом міжнародного капіталу. Там з Малайзії почала, почалася справа. Але незважаючи на це, Міжнародний валютний фонд і більшість експертів вважають, що це є все ж таки одною з головних завдань. Чому? Тому що глобалізація висунула на порядок денний проблему створення єдиного ринку. Він вже не теоретичний, він на практиці існує. Єдиний ринок без обмежень в руху товарів і капіталу – це результат торгівельної лібералізації. Майже єдиний ринок, я не кажу, що він завершений вже, робочої сили, це вільна трудова міграція. І третій елемент – це вільний рух капіталу. Він теж ще не охопив увесь глобальний ринок, але це е, стоїть на порядку денному. І якщо ми, як держава, хочемо скористатись перевагами глобалізації, ми повинні рухатись в цьому тренді. Можливо, хтось вважає, що глобалізація – це дуже погано, це заколот Рокфеллерів і Ротшильдів чи ще когось, транснаціональних корпорацій. Ми повинні вийти з глобалізації, обмежитись, перейти до автаркії, приєднатись до Північної Кореї. Це елемент економічної політики, те, з чого я починав. Якщо вважається так, тоді повинна бути відповідна стратегія валютної політики. Але якщо ми кажемо, що ми хочемо бути в руслі глобалізації, да, це нелегко, але ми будемо цим користатись, нам потрібно перейти до далі.
Лібералізації е, руху капіталів, і ви знаєте цю відому трилему неможливості, як я кажу, трилема Обстфельда Тейлора, яка каже, що можна досягти лише двох з трьох цілей, тобто мати власну монетарну політику, мати фіксований, ну, або регульований валютний курс і вільний рух капіталу. Таким чином, оскільки Україна поки не відмовляється від власної монетарної політики, про що ми говорили, згадана вище проблема переходу на вільно плаваючий курс насправді є питанням швидкості нашого переходу до конвертованості гривні по капітальних операціях та забезпечення вільного транскордонного руху капіталу. У зв'язку з лібералізацією міжнародних капітальних операцій повстає також питання ролі національної валюти в обслуговуванні таких процесів. У випадку переходу до європейської валюти ця проблема вирішується сама собою. Але якщо ми залишаємось на певному історичному етапі, цьому перехідному, з власною валютою, нам необхідно визначити, вона буде мати міжнародне значення або ні. От коли я згадував валютне законодавство, наш декрет, то там якраз можна було сказати, що одне, одна з двох новел, яку до нашого нацбанківського проєкту вніс уряд, Сергій Терьохін конкретно, це була заборона використання української, ну тоді ще карбованця, української валюти у міжнародних розрахунках. Це зразу призвело до кризи, тому що ми не могли розраховувати з Білорусією і Молдовою, ну, з усіма країнами С Н Д, просто Білорусія і Молдова зразу нам виставили протести проти цієї ситуації. Ми мусили якось вирішити. Ну, остаточно, більш-менш остаточно, я вирішили тільки, коли в якому ж... В одинадцятому, вже в дві тисячі одинадцятому році були внесені зміни до декрету і було дозволено використовувати е, нашу національну валюту в міжнародних розрахунках. Зараз декрет це передбачає. Але право використовувати і реальна можливість – це, як кажуть у нас в Одесі, дві великі різниці. І е, стратегія валютної політики повинна передбачати реальну можливість перетворення гривні на міжнародну валюту. Це не йдеться про якусь фантастику, що ми будемо конкурувати там з доларом, євро чи фунтом. Є такий, ви знаєте, C L S Bank, це Continuous Link to Settlements Bank, який здійснює розрахунки між центральними банками. І от валюти, які Міжнародний валютний фонд визначає як резервні, ну зараз там написано міжнародно використовувані валюти, да? Там зараз п'ятнадцять валют. Можна далі?
От, бачите, з яких країн? Там навіть з Південної Африки, і Корея і так далі. Зараз ведуть переговори Росія і Китай. Сама можливість розширення використання власної валюти, навіть якщо це буде використовуватися тільки з сусідніми країнами, вона передбачає перехід от, до такого нового статусу української валюти. Це нелегка справа і технічно нелегка. Багато років витрачають. Я, власне, працював в Південній Африці тоді, коли Резервний банк Південної Африки переходив. Тому я якби більш детально знайомий з самою технікою. Я там пробув три роки, і вони всі три роки цим займалися. Тобто це, це не є така легка справа, навіть маючи на увазі, що теоретично вони на той момент були готові. А ми взагалі не, не, не готові і деколи не розуміємо наявність такої проблеми. Говорячи про валютне регулювання, необхідно також згадати, що інші, не тільки Національний банк, але інші державні установи також мають інші проблеми, які пов'язані з можливістю розвитку валютного регулювання і здійснення валютної політики. Це, скажімо, залучення прямих іноземних інвестицій. Проблема уряду безпосередньо пов'язана із валютним регулюванням, і з переходом на капітальну конвертованість. Розвиток фондового ринку, тому що портфельні інвестиції, рух з короткострокового, навіть спекулятивного капіталу – це все пов'язано з валютним регулюванням, валютним контролем. І хочу ще згадати розвиток Т Н К. Теж це стосується глобалізації. Ми повинні розуміти, що справжні інвестиції приходять в країну тоді, коли туди приходять Т Н К, а не якісь іноземні рога копита, там маленькі фірми. Я дуже з великою повагою відношусь до малого середнього бізнесу, але погоду роблять транснаціональні корпорації. І от коли у нас з п'ятисот компаній, які там є в Форбсі, буде хоча б сотня тут, ми можемо говорити про те, що ми вже користуємось перевагами глобалізації, в тому числі в русі капітала. А поки у нас одна, два, і це Кока-Кола і Пепсі-Кола, да, і табачні компанії, то це, вибачте, не те, що нам потрібно, не по кількості, не по е, якості. І е, в мене залишається тут чотири хвилини е, з того, що я починав. Так чому, з моєї точки зору, не можна, не вдається поміняти оцей ненависний закон, декрет про валютне регулювання? Хоча спроби що зробити нове почали з дев'яносто п'ятого року. Тобто в дев'яносто третьому вийшов декрет, а вже в дев'яносто п'ятому в Верховній Раді був проект нового закону. І після того неодноразово різні е, е, сказать, фракції різного направлення е, давали свої проекти, нічого не виходило. Ну, власне, тому, що вони виходили на те поле, яке вже існує, подавали свої проекти, незрозуміло, а, які незрозуміло як повинні були стикувати з тим, що вже було закладено, і з тим, що було здійснено. Ну, останній проект, який Хомутинника, да, обговорювався, це російський закон, перекладений українською мовою. Да? Просто там зовсім інша економічна парадигма. Наш закон теж перекладений, якщо хто не знає, відкриваю секрет. Я його особисто перекладав з польської мови на українську. Це укра... польський закон про валютне регулювання вісімдесят дев'ятого року, до якого було внесено, як я сказав, там дві новації. Але ми виходили не просто з того, що який закон нам попався, а з того, що, хто пам'ятає ті часи, ми виходили, що Польща за своїм економічним розвитком найбільш підходить по структурі економіки і по цілям до нас. Ми теж хотіли попасти в Європу ще в дев'яносто першому, дев'яносто другому році. Полякам це вдалося, а нам ні. Чому? Тому що після вісімдесят дев'ятого року в Польщі закон про валютне регулювання мінявся в дев'яносто четвертому, дев'яносто восьмому і нарешті останній раз в дві тисячі другому році, коли вони вже вступили до Європейського Союзу. А ми залишились на тому самому місці, а по деяких позиціях відкатились назад. Ми там вводили знов так званий фіксований курс, який був адміністративний і так далі, не хочу навіть згадувати, і так далі. І всі ці коливання призвели до того, що да, цей закон, мені нема чим пишатись тим законом зараз, тому що його повинні були змінити давним-давно, от в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому році. Але за умови, що наша економіка би рухалась тими темпами і в тому ж напрямку, в якому рухалась економіка польська. Тому на, зараз, навіть якщо ми візьмемо закон дві тисячі другого року польський, перекладемо, поміняємо слово «Польський національний банк» на Національний банк України, у нас нічого не вийде, тому що ми не там знаходимося. А для того, щоб ми знаходились там, де потрібно, необхідно розробити перше, це, повертаючись до сказати, заклику робити конкретні рекомендації, необхідно розробити конкретну концепцію валютної політики. Але вона може бути розроблена, як я і казав, тільки за умови, якщо існує концепція економічного розвитку країни в цілому. Така концепція, яка приймається не так, як коаліційна угода, прийняли і забули, а яка прийнята усім суспільством. Ну, якщо не консенсусом, то більшістю, більшістю еліт, які згодні її виконувати, не тільки будучи в опозиції, але й будучи при владі. Дякую.